Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Mercedes-Benz ML, автомобіль 2007 року випуску, обладнаний 3-літровим надійним дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль на ось такій передній оптиці в гарному стані. Автомобіль можна придбати за ціною 13 790 доларів на дуже гарній комплектації. В такому ефектному чорному кольорі. Є зверху рейлінги, повторювачі на дзеркалах, підтонований задній ряд. Має велике та просторе багажне відділення, задню камеру, передні, задні парктроники. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках зимовою гумою. Перейдемо до салону автомобіля. Зустрічає світлий шкіряний салон, трьохзонний клімат, всі чотири підігріви, карти дверей заднього ряду в гарному стані, вставки з дерева, повний склопакет. Перейдемо до переднього ряду сидінь. Переднє сидіння також в гарному стані, шкіряне мультикермо з вставками з дерева, датчики світла та дощу, вентиляція передніх сидінь, гарна мультимедіа. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Карти дверей переднього ряду також в гарному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 13 790 доларів, також доступний в лізинг та кредит.